На календарі лютий місяць, закінчення лютого. Як ми бачимо, на вулиці лежить сніг, з'являється сонечко, сяє так, що Боже мой, як то кажуть. А ось зразу вам покажу і саджанець хурми. При такій температурі і сонці, коли воно дуже світить, нагріває стовбури деревця. Природа дає своє знати. Потихеньку рослина чує, що пора просипатись, починає тягнути соки із землі. А тут таке сонце, а на ніч мороз. Сьогодні, до речі, у нас було мінус вісімнадцять градусів. Так це недалеко біля дому, а на полі ще більші, мабуть, морози були та сквознячки. І починає утворюватись так звана морозобоїна. От щоб цього не траплялось, потрібно використовувати садову краску. Білити всі ці стовбури саме отакий час, бо до цього зима була похмура, температури коливань не спостерігалось, а зараз саме починається. А тоді виходить ось такі, як ми бачимо, казуси. Щоб цього не виходило, потрібно обов'язково або обов'язково стовбур побілити.